Мій позивний Мєчєний, ми шістдесят восьма бригада, третя зенітно-кулеметна батарея. Збиваємо е, Б П Л А, шахеди, молнії, зали. Зараз ворог літає на надзвичайно високих висотах, більше трьох кілометрів, і без певних навиків збивати їх дуже важко. На жаль, для ворога наші хлопці це дуже добре вміють і справляються зі своїми обов'язками ідеально. До того, як я попав в шістдесят восьму бригаду, я служив в контракті в сорок четвертій бригаді Тернопільській. Коли почалась війна, від початку формулювання шістдесят восьмої бригади я попав в шістдесят восьму. Хлопці у нас взагалі ідеальні типи, працюють ідеально, навчання проводимо постійно, цілі в нас падуть як жуки. Після обяви всім групам на виїзд, наші хлопці не більше десяти хвилин знаходяться всі мобільні групи вже на місцях. Це складає зібратись в мобільній групі, доїхати на бойову позицію, розложитись, і кожен має знати свою роботу для того, щоб виконувати певну задачу швидко і ефективно. У нас немає таких людей, які працюють, типу там приїхав і а що мені робити? У нас кожен знає свою роботу. Всі групи перед виїздом перевіряються вищим управлінням. Зараз виїжджаємо як вдень, так і вночі. Через інтенсивність польотів ворожих Б П Л А літають дуже високо і збивати їх надзвичайно тяжко. Над тим ми працюємо. Це все здобувається з, з часом і з практикою. Якщо людині обичні дати стріляти, він думає, що брати просто на центр приціла і він попаде, воно так не працює. При стрільбі по рухомій цілі треба брати саму ціль. Група повинна визначити тип цілі, як мінімум. Далі дальність, висоту. Під час цього всього це все робиться, можна сказати, в секунді. Під час того, як ти прицілюєшся, це все повинно вираховуватися. І після того береться стрільба на опередження. Ми працюємо зараз з двох калібрів. Працюємо з дванадцять і сім на сто один і сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Можна збити і з п'ять сорок п'ять. <laughs> Це все залежить від того, як сам стрілок, від дальності і від рухомої цілі. Тобто калібр дванадцять і сім – це більш великі дистанції для стрільби, для збиття. Можна і до трьох кілометрів від себе вражати цілі ворожі. Два дні назад шахеда збили. Ось того кулемета сім шістдесят два, буквально з чотирьох черг. Оце називається підготовка. Якщо взяти е, общому всі крила разом, не вираховуючи там шахеди окремо, молнії, там, ну, десь більше тридцяти цілей вражених навіть.
Це за, за чотири місяці. Люди є різні. Є хлопці, які попадають до нас з піхоти, які мають велику практику з поводженням зброєю, з кулеметами. Є до нас хлопці, які приходять після полігону. Навчання в нас проводяться кожноденно. Як по коректировці, по опередженнях, по виявленню цілей. Досвід добувається з практикою. Війна проходить, все модернізується, постійно щось нове придумується. Показники зросли набагато вище після того, як ми почали використовувати тепловізійні приціли вечір. Саме ефективна зброя – це є П К. Ну, на сленгу покемон. Ця зброя, вона надзвичайно ефективна, винослива. Но так як в нас в Ердені, для мене саме краще це і оці нові каніки дванадцять сім калібру. Стрільба з нього одне удовольствие. Мені здається, що наша бригада входить в одну з кращих бойових бригад, яка може тримати оборону на будь-якому рубежі, як себе показує піхота, як себе показує З Р Д Н, противотанкові засоби хлопці працюють, мінометні. Я радий, що я попав в таку бригаду. Може, для когось це і тут важко, бо це не вдома. Як-не-як все одно попадаєш в якісь моменти, і прикриття артилерії попадає, і коли по артилерії йдуть там ланцетні удари, всі мусять ховатися, а хлопці мусять вибігати, щоб ціль вразити. Тобто різні моменти є, але це все одно не прирівнюється до піхоти. Певно, що спілкуюся з рідними, стараюсь менше всього розповідати. То постійно все добре, все добре. Дома чекає дружина, син, батьки. Хочеться додому, але і хлопці тут, і їх не хочеться покидати. Бо кожен думає, типу, о, а чому я тут маю бути? Тому що в мене вдома діти. Так в кожного вдома діти. На кого не подивишся, в кожного є сім'я, кожен хоче додому, але всі тут. Хто старається зберегти своє життя, помирає першим. Практика так показує. На мою думку, якщо людина сама не має бажання, планує, типу, що лучше втікнути, ніж воювати, а потім бігати з прапором і кричати, типу, ми перемогли, чи там наші вон дають, файно. Рано чи пізно такі люди не будуть мати що розказати своїм дітям. Колись діти запитають, тато, а де ти був? А він скаже, я, я служив в Т Р К в третьому ряді кукурудзи. На мою думку, мій син, ну я б так хотів, щоб він мінімально знав ще про цю війну. Я не хочу, щоб моя дитина вникала, скільки всі хлопці пережили, щоб йому розказувати, що там за той кусочок села, за ті дві хати полягло стільки-то, стільки-то хлопців. Ну, я не хочу, щоб моя дитина того знала. Ну і не хочу, щоб війна прийшла до мене додому. Дивлячись на те, що тут робиться, як вони визволяють, волонтери допомагають. Помаленьку підрозділ у нас росте. Для подальшої роботи у нас є все. Ну, це ще не кінець. Продовжуємо далі. Я воюю за свою землю, за майбутнє моїх дітей і майбутнє всього.